Сьогодні ми знаходимося в AnimeLab. Відбувається косплей-день. Ми запросили багатьох косплеєрів-початківців, а також косплеєрів, котрі довго вже цим займаються. У нас сьогодні люди прийшли, вони роблять косплей на улюбленого персонажа з аніме, з фільму, з книг, з серіалів. Тобто вибір був дуже величезний.
До нас звернулася спільнота крилатих. Я знаю, що вони започаткували нещодавно свою діяльність в рамках одного із міжнародних проєктів. Ми запитали, чи можна, ну, у вас якби ж спільнота, яка цікавиться аніме, так і таке інше, чи можемо ми у вас провести захід? Ну і, власне кажучи, ну, те, що я бачу по людям, дев'яносто відсотків, що прийшли сюди, це наші, наші постійні аніме, клієнти, наші анімалапчики, тому чому би ні.
Я сегодня в косплее Линетты из Геншина. Геншин. Эм, Импа! Эм, сказать, в косплее с двадцать третьего, по-моему, года. Вроде бы когда. Укладываю парики. Если хотите, обращайтесь. Мій другий косплей, котрий я робила. Я сама не купляю костюми, а роблю їх, то для мене це створення їх. Оце по частинкам, по трохи-трохи, поки не вийде весь образ. У мене є сестра, яка зовсім не з косплеєм, не з аніме, але я її підсадила на це, тож тепер робимо костюми разом, іноді беру її з собою на виступи, витягую в це ком'юніті, так сказати. Починати важко, але коли вже бачиш результат, бачиш, що вже виходить, як на картинці, ти дивишся, вау. А виступати на сцені – це взагалі такий experience. Насправді просто вийшла вигуляти, подивитися на людей, себе показати.
Для мене косплей – це коли людина перевтілюється у персонажа, наприклад, персонажа улюбленої гри, персонажа серіалу або фільму чи аніме.
Мене звати Денчик, я в косплеї з двадцять третього, як і ось та пані Срьоншин. Ай! <laughs> Е, я зробив цей косплей сам, це косплей на демона меча з людини бензопили, кстати, Макіма. Зараза така. Е, ось, е, я раджу вам е, займатися косплеєм, варите, делайте, крафтите, делайте шлем коровы, вот. И, короче, <laughs> я не стою.
Потом зроба ремонт.
Займайтесь косплеєм, будь ласка.
Косплей — це буквально переводиться як е, костюмована гра. Тобто люди перевдягаються в своїх улюблених персонажів з різних вселенних або роблять свої власні образи, і в цих образах презентують себе або на публіку, або в соцмережах, як їм зручно. В косплей я влізла десь років п'ять тому, але більш професійно займаюся останні три роки. А з приводу вулиці, ну, в яскравих образах не дуже часто виходжу в люди, але в якихось таких більш а, приз- приземлених до побуту нашого світу, то е, можу вийти погуляти. Я думаю, тому що людям подобається перевтілюватися, подобається а, приймати образ свого улюбленого персонажа, подобається вся ця магія перевтілення.
Я починаючий косплеєр.
У меня много кто.
А зараз я косплею на сонечко з гри Five Nights at Freddy's, а саме дев'ята частина Security Breach. А, я дуже люблю цього персонажа, тому я майже живу в ньому.
Тим більше зараз канікули, тим більше зараз війна, війна не при-, не привід ставити своє життя на паузу. І от знаєте, після таких, ну, от у нас якось так, ну, по-перше, дуже часто якісь заходи відбуваються, по-друге, дуже часто якісь прильоти русня влаштовує терор мирного населення. І ось такі заходи від, от реально мене як дорослу людину відволікають від ось цього ем, повсякденного жаху. Тому це насправді круто, це насправді класно. Я рада, що у нас тут більш-менш для сьогоднішнього часу безпечно, бо ми знаходимося в підвальному приміщенні, тому, власне кажучи, ми завжди раді зустрічати наших гостей.
Наша спільнота націлена на те, щоб розвивати наше місто, розвивати творчі заходи і робити більше можливостей для молоді, щоб вони збиралися, щоб вони спілкувалися і щоб вони показували свою творчість.